Всім привіт! Ви на каналі Ирина Литовка. Ось і пройшли славнозвісні вибори, да, в заокеанській країні. І ми знаємо, що перемог кандидат, який дуже різко висловлювався проти допомоги України. Ну і сказав, що він припинить війну за 24 години. Але давайте не будемо забувати, що каденція почнеться тільки 20 січня. І зараз діє ще президент, який належить до зовсім другої партії, на жаль, яка програла на виборах. І так, надасть оцей діючий президент, який добуває свою каденцію, ви знаєте, хто це, дозвіл і далекобійні ракети для відбивання агресії тієї країни, яка напала на Україну, Росії. Чи надасть він дозвіл в останні місяці своєї каденції? Ну, тройка, в принципі, я так і думала. Тут троєчка мечів, яка карта каже, ні, цього не буде, це удар буде для нас саме серце. Далі каже жриця, все, це тайна інформація, його дії. На перше питання ми відповіли. Ну, а зараз ідуть в тих виборчих партіях, партія, яка виграла вибори, йде боротьба за посади. І на одну із посад там балотується посол від тієї країни, що виграла в ООН, наймолодша жінка в тій країні, Сполучених Штатах, яка призначена на таку посаду. Вона в одному каналі я прочитала, що вона яра противниця надання допомоги до вирішення питання з мігрантами, які проникають в ту країну. Друга інформація була подана така в мас-медіа, що вона буде критикувати оцю організацію Об'єднаних Націй. Ну, давайте подивимося. Новий посол в ООН, я не буду називати від Америки, Сполучених Штатів, яку політику вона буде впроваджувати стосовно допомоги Україні. Планує. Ну, тут тройка жезлів, вона буде активна, така, <laughs> цю активізацію, бачите, планує завести цю допомогу в тупік. Ну, це вже все ясно, да.
Це вже все ясно. Планує вона якби між цією допомогою, яка стояла по плану, вона це питання заведе в тупічок і будуть розрабатуватися якісь нові плани допомоги, але вони будуть проявляти якусь активність. Ну яку? Поки що вона більше ні, чим так. Отака відповідь на це питання. Яке ще третє важливе питання, яке хвилює зараз всіх? Чи, якщо буде таке рішення, не надавати Україні допомогу в плані далекобійних оцих всіх літючих гадючок по повітрю далекобійних, чи надасть нам Європа, як зараз вони обіцяють, вони зараз всі сколихнулися, зашевелилися, можливо, в цьому позитив від того, що виграв вибори Трамп. Європа стала рухатися, шевелитися, а то вони тільки нам співчували і висловлювали своє занепокоєння. Вибачте, в нас гинуть люди родинами, діти, матері, батьки, наші діти, онуки, а вони тільки занепокоюються. А тепер прийшла така людина, яка заставила, перевернула півсвіту догори дригом. Тобто всі захвилювалися. Я знаю по неофіційній інформації, як хвилюються зараз і що їм там об'явили, зібрати якісь там чемоданчики на всяк випадок. Да. І це європейська розвинута країна. Ось зараз подивимося, чи надасть, якщо нам відмовить новий уряд Сполучених Штатів, чи надасть Європа нам допомогу. Тут також вийшло, щоб захистити наші родини, бачите, людей. І тут більше карта, тут королева Вонс, да, королева Вонс на даному етапі це Європа, яка буде активізуватися, але ця робота буде тайною. Включайте інтуїцію, свою відчуття своє. Це буде дуже мутно скрито, але оця карта каже, так, Європа надасть Україні допомогу. Ну і на цьому я хочу завершити свій такий короткий це відео. Будь ласочка, підписуйтесь на канал Ірина Литовка. У мене буде ефір по містам. Пишіть питання під цим відео, яке місто ми подивимося на цьому ефірі. Ефір може бути сьогодні у нас листопад, 12 листопада ввечері, після 7 години, якщо все буде добре. Бо сьогодні вранці в нас було дуже весело. Ну, це я розповім на ефірі. Все, всіляких всім гараздів. Приходьте на ефір, підписуйтесь, в коментарях ставте запитання, яке б місто ви хотіли подивитися сьогодні, 12 листопада, на ефірі по небезпеці. Безпеці. Все. До побачення.